Друзі, привіт! Одеська філія компанії «Автопарк» на зв'язку. А в нас надходження — це Toyota RAV4, 2017 рік випуску, 2,2 дизель, на автоматичній коробці перемикання передач, повний привід. Машина офіційна, куплялась в Україні, не завезена, вся у рідній фарбі, не билась, не фарбувалась, на кованих дисках, в гарній комплектації. Комбінований салон з електричним регулюванням сидінь, звісно ж, повний електропакет, підігрів керма, круїз-контроль, також є двозонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, підігрів лобового скла, перемикання режимів їзди, також є камера заднього огляду, велика система мультимедіа. Запустимо двигун. Двигун запускається без жодних проблем, немає ніяких помилок, діагностична панель гасне, пробіг складає 149 тисяч кілометрів. Також з опційного в салоні є чорна стеля. Виглядає дорого та атмосферно. Задній ряд дуже просторий, на трьох персон чи на двох і з підлокітником з підстаканниками можна скласти та з комфортом подорожувати втрьох. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, 15А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Приходьте до нас, розкажемо про автомобіль, пригостимо кавою, проведемо тест-драйв та допоможемо придбати автомобіль своєї мрії в найкоротший термін. До зустрічі, мирного неба!